Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою готівкою, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Хочу вам показати, які у нас є в наявності коврики на МТЗ, велика та мала кабіна. Йдуть вони на малу кабіну, почнемо трьох варіантів. Це у нас йдуть різних кольорів стрічки ось цієї окантовки, червоною, синьою та чорною. Відрізняються вони лише однією цією частиною, по формі можуть відрізнятися. Якщо у вас є таке вухо, як його називають в народі, під пускач. Якщо у вас стоїть або був встановлений колись пускач, то у вас має бути таке вушко. Зараз я вам покажу його. Ось тут його видно. Ось такий варіант його видно.
Вместе с этой чугунной.
Ось такий варіант. Його, воно йде виріз, ось такий, як можете бачити. Якщо у вас його немає, то просто у вас буде отак прямо тут така виємка. Ну, не виємка. Коврик повністю буде закривати. Ціна коврика тисяча двісті гривень будь-якого. З вирізом, без виріза, на велику, на малу кабіну ціна тисяча двісті гривень. Далі у нас йдуть варіанти на велику кабіну на МТЗ від вісімдесятого до сімсот дев'яносто другого. Йдуть вони трьох варіантів. Це коврик, який кладеться на голий пол, можна просто покласти. Можна покласти варіант є на тонкий резиновий коврик з двох частин, такий як старого зразку, або покласти в коврик, в новий, уже той, що йде з бортиками, такий товстий. Можна всередину покласти ваш Ева коврик, і він буде у вас там як швидкоз'ємний, щось треба витрусити, швиденько достали, промили, якщо потрібно, і назад вкинули. Ось такі варіанти пропонуємо. Також є коврики на МТЗ десять двадцять п'ять, дванадцять двадцять один. Там, де йде уже ка пе пе, інша трошки варіант, і у вас по-іншому тут зроблений виріз під рычаги. Хто бажає собі замовити такі коврики або ще якісь запчастини до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтеся, замовляйте. Будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.